Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Можете бачити, скільки я приготував сьогодні апаратури тут. І ця вся апаратура, окрім касетних магнітофонів, вона пов'язана одна з одною. Почну я спочатку, з самого початку почну підсилювач. От, ви можете пам'ятати, я вам говорив, що я буду робити з такого бобінного магнітофона. От зараз, секундочку, я візьму його, поставлю з бочку, поставлю з такого бобінного магнітофона. Я хочу зробити, я спочатку придбав шасі, ви вже бачили відео, а потім я ще придбав ще один такий же самий магнітофон, тому що я в ньому бачу великий потенціал. І сьогодні я вам хочу показати, що я в ньому бачив. Дивіться, що в мене вийшло. Тут в мене вийшло, можна сказати, в плані естетики, в плані вигляду, це вже 80-90%. Тобто, окрім того, що тут будуть стояти лампи, тут нічого вже не зміниться, він такий залишиться. На мій погляд, він досить-досить гарний. Досить гарний. Він навіть, я би сказав, інколи заводські підсилювачі не всі виглядають так гарно, як вийшов в мене цей з бобінного магнітофона. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, гарний він, не гарний, вартий він моєї був уваги і часу. На нього я потратив досить трошки часу, але це ще не завершена версія. Далі я вам хочу сказати, тут стояли одні лампи, а будуть стояти EL або 6BQ5. При тому всьому, от зараз, якщо я з цього достану підсилювача, можливо, хтось зустрічався такі лампи, от англійські лампи, і на них зразу підписано EL84, але ще писало на якійсь лампі 6BQ5. От, ну, не знаю, хороші це лампи чи ні, напишіть мені, хто зустрічав їх. Дивіться, ставлю, будуть стояти в нас отакого типу. От. Так. Так. Я вам говорив, що я хочу, щоб всі лампи на підсилювачі були задіяні. І мало того, ви бачите, тут в ранніх версіях цього бобінного магнітофона стояв кенотрон. І я його сюди поставлю. Я просто чому я не поставив? Я пообіцяв, от один підписчик написав мені в коментарях, що як я буду розбирати цей бобінний магнітофон, щоб я зняв відео. Тому я буду знімати відео і хочу поставити таке ж саме гніздечко, як і всі сюди. Тут буде у нас стояти кенотрон. Такого типу воно буде виглядати. Мені здається, вигляд має, ну, пристойний, я би сказав, гарний, дуже гарний. Отакий от підсилювач.
Планочку, ви пам'ятаєте, була в нас отака планочка, я її обрізав, перекрасив на чорний колір. Також шасі в нас було металічне, я його перекрасив. Закрив дирочки, як я вам говорив, позакривав. В загальному я його так окультурив. Від чого я відступив? Я викинув силовий трансформатор. Якщо ви пам'ятаєте, в нас був такий Akai. Це дуже бомбезний, дуже класний трансформатор. Чим він мені подобався? Тут є від 100 до 240 вольт живлення. Тут є дві лінії накалу на один канал і на правий канал. І досить така непогана 210 до кенотрону також можна підключати напруга. Чому я його скасував і зняв, а поставив саме такий? Тому що в цьому закриті дроти, а тут прийшлось би якийсь ковпак шукати, щоб вони не були такі відкриті. Перше. По-друге, цей стояв на підсилювачі з лампами EL84. На нашому рідному якби напруга трошечки буде замаленька, 210 вольт, якщо його піднімуть конденсатори там після діодного моста до 240, все одно це трошечки якби буде замало. На цьому напруга більша, і він знятий з шасі підсилювача на EL84. Далі. Тут у нас було гніздо, де підключався мотор. Я його викинув, поставив переключатель. Переключатель в нас буде включати анодну напругу. Тобто ви включаєте, оп, і воно лампи прогрілися, і ви тоді анод включаєте в одну чи в іншу сторону. Я зроблю позначки червона, синя. Тут я дирочки закрив гніздами, вони будуть підключені, я думаю, запаралелені до задніх. І що ще залишилось? Передня панель у нас лишається. Можливо, я мікрофон зітру, можливо, ні. І він буде задіяні, ці два гнізда, і також навушники також будуть задіяні. Тобто передня панель буде відповідати вигляду. Оцей переключатель я хочу зробити, щоб можна було перекидати лівий і правий канал, який ви хочете. Тобто місцями міняти лівий і правий канал. Таке є в заводських підсилювачах, ну, в багатьох є. Ще що я хотів би, задня панель. Ви бачите, вихід на гучномовці був от такий. Я хочу поставити так, як в звичайних підсилювачах є, ну ви розумієте, про що я говорю. Також я хочу сюди поставити запобіжник. От, він буде в мене стояти в цьому місці. І також я хочу поставити отакий от штекер. В цей підсилювач я вріжу його сюди. Я ще не розрізав це гніздо, але його треба буде розширити.
Відносно вихідних трансформаторів. Вихідні трансформатори я зняв, це були рідні, це супертрансформатори. І я їх ставити сюди не буду, а буду ставити от саме з цього шасі. Я його придбав, я вам робив відео, що робив ставочки на eBay. І тут є отакі високі, ну, щоб ви розуміли, ну, можна сказати, півтора рази вищі за наші. І ці трансформатори саме до EL84, я їх зніму. Чому я їх ще не зняв і не прикрутив, і не покрасив, не окультурив? Та все тому, що я хотів протестувати цей підсилювач, я його сьогодні підключив і я розчарувався. Розчарувався чому? Тому що шуми, гудить, я вставив лампи, от саме ці лампи тут стояли, і звуку ніякого не було, тому я розчарувався, я його тестувати не буду, я просто зніму. Це готове шасі, і я його в подальшому зроблю. І воно в подальшому буде підсилювачем, буде, дійсно буде підсилювачем, я його покрашу, окультурю, і з нього вийде підсилювач. Але на даний час мені вже от зараз потрібні, щоб я міг збирати схему мого основного підсилювача, мені вже зараз потрібні вихідні трансформатори. Купляти китайські я не хочу. Чому? Тому що тут база буде вся не китайська. Тобто це не буде китайський підсилювач, а тут все буде, включаючи трансформатори, буде американське. При тому всьому на цих трансформаторах розмір магнітопровода такий самий і дирочки, в принципі, співпадають. Просто цей метал трошечки задовший, мені прийдеться його обрізати. Тобто ці трансформатори дуже легко стануть нас на ці місця. Чому це шасі тут? Чому шасі це тут? Ви пам'ятаєте, я теж робив на нього огляд. Я його пробував під'єднати. Тут лампи такі самі були, як в нас на цьому бабіннику. Це також був бабінник. Але воно несправне. Там дуже багато деталей повідкушуваних я познаходив, і я вирішив його не оживляти. При тому всьому індикатор розбитий. А я це шасі купив, щоб зробити щось подібне, як це. Але я хотів, щоб там були індикатори цілі, і воно мені прийшло розбите. Я вам в огляді цього шасі говорив. Тому саме цей трансформатор я зняв саме з оцього шасі. Саме з цього шасі я зняв от саме цей трансформатор. Він у нас, чи він потягне у нас цей підсилювач? Так, потягне, тому що він у нас живив, бачите, 6 ламп. А тут він у нас буде живити 5 ламп, тобто кінотрон і 4 лампи. Тобто він потягне, в будь-якому випадку потягне. Що ще я потім думав з нього зробити? Я хотів розсверлити гнізда, ну, трансформатори забрати, розсверлити гнізда і використати їх тут. Але все ж таки вирішив використати рідні гнізда і залишити ті, які були саме тут. Саме з таким виглядом, саме з такими болтиками. Мені це подобається, мені дійсно це подобається. І от саме п'яте гніздо я вирішив не висверлювати, а розібрати і зробити одинакове, щоб на цьому шасі були всі гнізда одинакові. А от уже на цьому шасі я також буду з цього робити підсилювач. Можливо, зроблю цей і спробую його продати, можливо, а можливо, я його собі залишу Як один з перших більш-менш нормальних підсилювачів, просто для себе як пам'ятку, ну чи щось подібне. Ну, я його буду слухати, тому що я слухаю зараз, можна сказати, на китайських підсилювачах. Але я планую в спальні зробити саме на лампах 6BM8 і саме з оцими трансформаторами. Підсилювач маленький. Я вам вже це також анонсував, говорив. І той підсилювач, який я планую зробити в спальні, я хочу вам показати, що можна зробити підсилювач, не маючи бази, тобто не маючи шасі, не маючи ніякого бобінного магнітофона, просто ви маєте дерево, маєте чим його обрізати, зробити собі квадратик, кусок металічної пластинки. В металічних пластинах я буду сверлити під гнізда дирочки. І тобто з самого початку, з самого нуля я буду робити, ну, база якби буде, будуть гнізда, буде трансформатор, буде силовий трансформатор. Але ну, якби такої бази, як отут чи отут, що готове шасі, і ви від нього відштовхуєтесь, не буде. Це теж буде цікавий проект, це я вам анонсую, я його планую зробити, тому тримайтесь каналу, підписуйтесь, пишіть коментарі. Думаю, вам також це буде цікаво. Але в цьому шасі я вже використаю, скоріш за всього, висверлю от саме ці гнізда. Не хочу я купляти китайські гнізда, тому що, ну, по-перше, ці в мене є, і вони дуже хорошої якості. Вони досить хорошої якості. Також я буду деталі використовувати. Деталі більшість там, наприклад, були японські конденсатори, і я їх надалі буду використовувати в цьому ось підсилювачі, ці японські конденсатори. От все, що я вам сьогодні хотів показати. Я вам хотів сьогодні ще включити цей підсилювач, я його включив, я його під'єднав, але його робота просто, ну, просто жахлива, просто жахлива. Тобто там немає що показувати. При тому всьому ви можете побачити, який тут трансформатор стоїть. От, силовий. Чому він такий великий? Тому що це шасі підсилювача, а тут до нього ще також під'єднувалося, от бачите, один штекерок, і десь я бачив ще один штекерок, до нього ще під'єднувалося шасі, тобто радіоканала було шасі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, хто не підписаний, підписуйтесь. Мені цікава ваша думка, особливо мені цікава ваша думка, що ви думаєте відносно того, що в мене вийшло. Тому що насправді я бачу потенціал в цьому бобінному магнітофоні, в цьому шасі, і я купив. І можливо це, можливо інше, яке я побудую підсилювач на іншому шасі саме з цього бобінного магнітофона, я спробую продати. Я бачив, що якщо Підсилювач гарно зроблений, дійсно естетичний, він продається за 400, 300, 400, 500 доларів на eBay, ну, він уходить, він іде, його можна продати. Тому я планую, можливо, це не буду, залишу собі, можливо, з цього зроблю щось подібне, ну, майже одне, одинакове, можливо, кольора інші будуть, не чорний тон буде, а сірий або ще якийсь. І виставлю на продажу, і ви можете за цим слідкувати, ви можете дивитися. Можливо, я навіть куплю ще один такий бобінний магнітофон, якщо все добре піде, тому що, ну, насправді хороша база, практично деталі є, і можна буде купити. Можна буде купити такий бобінний магнітофон, залишити оригінальний акаївський підсилювач або побудувати той, який я вам показував, а спереду дві лампи поставити як додатковий підсилювач для мікрофона, наприклад, що ви зможете мікрофон підключати, тому що самі лампи вихідні потягнуть рідні, але от якщо для мікрофона треба більш чутливий підсилювач. Ну, це в планах, просто з часом не дуже багато часу в мене, планів дуже багато, а от часу не дуже багато, тому не завжди в мене виходить робити те, що мені хочеться. Вподобайка, підписка, коментар. Чекайте наступне відео. Дякую за перегляд.